Вітаю, друзі! Майже кожного дня я отримую листи, я отримую імейли і коментарі з таким питанням. Будь ласка, порадьте, а чи варто мені зараз подаватись на CUAET? Ніхто не знає, чи буде ця програма подовжена після тридцять першого березня чи ні, чи будуть ці виплати після тридцять першого чи ні, чи буде ця підтримка, як безкоштовне житло, як ця медична страховка і все таке інше. Це все на зараз невідомо. Так? Відомо, що програма CUAET закінчується тридцять першого березня. Всі очікують якісь апдейти, що вони будуть, і якщо якісь апдейти будуть, то я, звісно, вам розповім про це. На сьогоднішній день програма CUAET працює до тридцять першого березня. Всі ці виплати, все це, щоб отримати, треба в'їхати в Канаду до тридцять першого березня. І у людей багато питання. Якщо я не встигаю в'їхати до тридцять першого березня, якщо я тільки зараз збираюсь подавати, порадьте мені, чи варто це робити, чи ні. І якщо ви знаходитесь у такій ситуації, і якщо у вас є таке питання, то в цьому відео я на нього вам дам мою особисту думку. Так? Звісно, кожна людина повинна приймати рішення особисто, це ваше життя, це ваше рішення. Я просто можу вам, можу вам надати мою думку, те, з чого ісхожу я у своїх планах і в своїх, і у моїх е, рішеннях. Так? Отже, якщо вам це цікаво, додивіться це відео до кінця. І да, як завжди, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Залиште декілька слів в коментарях до цього відео. Натисніть на дзвіночок. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не встигли це зробити. На моєму каналі є багато корисної інформації, яка допоможе вам прийняти правильне рішення і адаптуватись у Канаді, отримати необхідну інформацію про життя в Канаді, про імміграцію в Канаду і таке інше. Допоможіть, будь ласка, каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами поговоримо зараз про тему цього відео. Я завжди казав, кажу і буду казати.
В Канаду варто їхати тільки тим українцям, які мають стовідсотковий намір тут затриматись, отримати е, постійне резидентство і залишитись тут назовсім. Так, Канада – це не рай на землі, так, і в Канаді все доволі таки дорого, жити доволі таки важко, клімат, все таке інше. Багато речей, які будуть дратувати, які будуть вибешувати вас, так, до яких ви будете дуже-дуже довго звикати. І повірте мені, ви просто змарнуєте ваш час, ви просто змарнуєте ваші гроші, ваші нерви. Якщо ви будете їхати до Канади з такою думкою: окей, я з'їжджу, подивлюсь, і якщо ні, то я повернусь е, назад, а, і все таке інше. І, на жаль, багато українців, які приїжджають до Канади, е, приїжджали до Канади, вони робили це рішення, базуючись дійсно на цих виплатах три тисячі, півтори тисячі на дитину, на цієї можливості безкоштовного житла на дві-два тижні, так, десь два тижні, десь е, місяць, в залежності від е, куди ви їдете, від е, провінції. І потім ці українці, вони дуже-дуже-дуже е, жаліють, що зробили цей крок. Так, звісно, ці грошові виплати, допомоги, це безкоштовне житло і, і все інше, воно дуже підтримує, допомагає, але майте це на увазі. Безкоштовне житло закінчиться через два тижні. Так, окей, десь два тижні, десь через місяць. Ті гроші, які ви отримуєте тут, ці три тисячі, півтори тисячі, вони також закінчаться дуже швидко. Ви навіть не помітите, як швидко ці гроші тут у Канаді закінчаться. Канада дуже дорога країна. І гроші просто, просто так проміж пальців, вони, знаєте, як вода, вони утікають. І якщо ви приїдете, допустимо, ви приїхали е, сюди родиною, дво-, двоє дорослих, двоє дітей, ви отримаєте дев'ять тисяч доларів цих канадських. Вам цих грошей вистачить, е, якщо ви будете дуже-дуже обережно з цими грошами е, е, працювати, так, то може вам вистачить на два-три місяці е, більш-менш комфортного життя. Так, це не буде жит-, життя таке, ха, я кум королю і все у мене гарно. Ні, це буде більш-менш комфортне, комфортне життя. Але і ці три місяці вони пройдуть. Ви розумієте? А ви залишитесь. І от через місяць, два, три, в залежності від розміру вашої родини, від ваш-, від ваших можливостей, від того, з чим ви сюди приїдете, ви в Канаді залишитесь лише з однією думкою. Грошів нема, Роботи нема, англійської нема, все навколо дуже дорого. Що робити? Куди біжати, як мені потрапити додому назад? І в такій ситуації зараз е, опиняється багато українців, хто е, вирішив, е, окей, я зараз поїду без жодного плану, там гроші мені дадуть, якийсь час я поживу безкоштовно, а там якось воно все само собою налагодиться. Хтось зараз у паніці, хтось вже повернувся назад додому без грошей, <laughs> залишивши в Канаді навіть ті гроші, які в них були, їх особисті, так, і не тільки ті, що вони тут отримали. Хтось зараз у Канаді працює дуже важко на виживання. І е, повірте мені, навіть ті українці, які зараз е, пробують і тут працюють важко на цих низькооплачуваних роботах, в них немає часу, щоб вивчати англійську мову і таке інше, е, вони теж через деякий час, багата кількість, багато цих українців вимушені будуть повернутись е, назад додому, уїхати з Канади, тому що вони не зможуть в кінці кінців отримати постійне резидентство. Так? Найбільша помилка українців, я це вже казав багато разів, в тому, що вони не розуміють, що таке CUAET. CUAET – це не програма про мас, по масовому переселенню українців з України чи Європи до Канади. Так? CUAET – це програма тимчасового перебування українців у Канаді. Тимчасового, поки українці мають проблеми у себе на батьківщині, поки там йде ця злосна війна з Рашею, і поки в Україні нема безопасних місць. Так? І а українці чомусь думають, що CUAET – це така програма, яку Канада відкрила, і зараз кожен українець може приїхати до, до Канади, він отримає все і легко там залишиться е, на, навічно, так, <laughs> а потім отримає всі ці піари і все, все таке інше. Ні, на, на жаль, це не так. І я про це казав дуже багато разів. Мої підписники, постійні глядачі це дуже-дуже гарно знають. І навіть ті українці, які, які тут у Канаді вже майже рік, так, деякі українці вже подались на піар, щоб отримати, верні, не піар, а отримати провінційні підтримки і зараз чекають. Я знаю тут особисто українців, які вже подались, так, але вони кажуть, ми, мабуть, не дочекаємось цього, ми поїдемо взад, тому що все це вже ось отут от сидить, ці виживання, ці, ця тяжка праця, це затягуване таке е, болото.
і що вони ба-, що, що вони бачать навколо, так? Цей постійний стрес, тому що без англійської мови нічого не можуть зробити, елементарно піти до лікаря чи ще щось, це завжди, завжди великий стрес. Зараз я хочу сказати, що я нікого не лякаю, ні, я нікого не відговорюю, я нікого не уговарюю приїхати до Канади. Я вам кажу так, як воно є. І кажу я це тільки для того, щоб ви зрозуміли, якщо ви робите ваше рішення їхати до Канади чи ні, тільки лише базуючись на виплатах цих допомоги, так, одноразової виплати, і на цих безкоштовних отелях, на безкоштовному житті два тижні чи місяць, в залежності від провінції, то вам, мабуть, не треба їхати до Канади зовсім. Ви будете дуже-дуже розочаровані, так? Ви змарнуєте багато часу, багато вашого е, нервів, здоров'я, ваших е, грошей і будете, будете жалкувати про те, що ви зробили. Але якщо ви вже давно мріяли приїхати в Канаду, так, переїхати жити в Канаду, якщо у вас ця думка була така е, е, зріла думка, так, переїхати назавжди до Канади, навіть якщо у вас зараз слабкий англійський, але ви знаєте, у вас є план, що ви будете робити, як ви будете чіплятись в Канаді, що, куди ви підете, по-перше, по-друге, по-третє, і у вас ця, ця, цей план реально зрілий, в такому разі вам треба не марнувати ваш час і подаватись на програму CUAET прямо зараз. Да, я не знаю на сто відсотків, чи буде ця програма продовжена, що вона буде після тридцять першого березня, але е, базуючись на тому, що я бачу, так, і на тому, як я розумію канадський уряд, я, це, це знов-таки, це моя персональна думка, я думаю, що ця програма не буде продовжена. Я думаю, що виплати ці навряд чи будуть продовжені і всі останні підтримки, тому що маса біженців, для кого розрахована ця програма, так, ще раз підкреслю, ця програма розрахована на українських біженців, які покинули їх житло із-за, із-за війни. Отже, маса біженців вже схлинула, вже немає такої маси біженців. Всі біженці, реальні біженці, які хотіли податись на цю програму і приїхати до Канади, вже це зробили. Це я просто е, розглядаю цю всю ситуацію логічно, так, так як буде це розглядати Плюс-мінус, як буде розглядати це канадський уряд. І сенсу в цієї програмі, в тому, того сенсу, з якого вона запускалась, вже просто нема. Так? А знов таки, це моя особиста думка, я не впевнений на сто відсотків, але я думаю так, що вона так і буде. І тому для вас, якщо ви хочете, якщо це для вас зріла така думка, зрілий план, зріла ідея переїхати, чіплятись і жити у Канаді, незважаючи на на ще, це ваш останній шанс. Мабуть, може бути останнім шансом. Не згайте його. Прямо зараз подавайтесь на цю програму. Я ще раз вам нагадую, що в описі до цього відео, в описі до всіх моїх відео є посилання на е, мій ролик, в якому я показую, як треба заповнювати, де що шукати, як подавати аплікацію онлайн на цю CUAET програму. Подивіться в описанні до цього відео, перейдіть по посиланню і просто слідуючи моїм інструкціям, ви зможете це зробити за годину. Це ж це швидкий, швидкий процес, це простий процес, і я все там виклав і показав, як це робити. Отже, якщо це для вас важливо переїхати до Канади, робіть це прямо зараз. Так, ви можете, може, не отримаєте цієї допомоги, так, так ви можете не отримаєте е, цього безкоштовного житла. Звісно, це, це, це дуже гарні опції, і е, буде сумно, якщо їх е, е, перестануть надавати. Так? Е, ці, ці гроші, ці безкоштовне житло дає час адаптуватись і дає якусь таку е, можливість відчувати себе більш-менш впевненим, але, але це не повинно бути для вас основним фактором при переїзду до Канади. Людей, для яких це був основний фактор, зараз дуже багато, і вони, на жаль, в скрутному становищі. Я сподіваюся, що я довів мою думку е, так, як хотів її довести. Знов таки, я нікого не відмовлюю, я нікого не умовляю їхати до Канади. Це ваша особиста е, думка. Але для тих, хто мріє переїхати до Канади, для тих, хто хоче переїхати до Канади, зараз може бути останній шанс це зробити. Не змарнуйте цей шанс, подайтесь на цю програму, отримайте цю візу і приїжджайте до Канади, незважаючи на те, чи буде це все відмінено, чи щось вигадає український, канадський уряд інше і е, запропонує якусь іншу підтримку. У вас все буде гаразд. Ви все зможете і у вас все, все получиться. І да, стосовно медичної страховки, е, багато питань. Так, медична страховка, е, вона е, теж може бути як, як частина цієї програми убрана Але ви в кінці кінців в кожній провінції зможете її отримати. Десь це буде швидше, десь це буде довше. Я якось небудь зроблю оде-, е, окреме відео про страхову систему у Канаді. Багато українців навіть не розуміють, як це <laughs> працює, так і вони думають, якщо це відмінять, то все, в мене вже ніколи нічого не буде. Ні, це не так. Е, якщо ви знайдете тут роботу, будете працювати на роботі, все у вас буде. Не лякайтесь, не переживайте, дійте, і все у вас буде гарно. На цьому я буду закінчувати цей ролик, але, по-перше, знов хочу на вам нагадати, щоб ви не забули підтримати мій канал, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео, щоб ви не забули залишити декілька слів в коментарях до цього відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати в наступному корисні відео на моєму каналі. Ну, а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!